На Житомирщині сьогодні відкрили перший в Україні лісонасіннєвий центр, де щорічно вирощуватимуть до п'яти мільйонів саджанців. Це частина програми президента «Зелена країна», у планах якої висадити один мільярд дерев за три роки і збільшити площу лісів на один мільйон гектарів протягом десяти років. Зараз там перебуває наша колега Ірина Кирилович і має змогу ексклюзивно поговорити з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем.
Вітаю, колеги. Ми мали змогу побачити, як запрацювала програма, яка була розроблена ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А зараз з паном міністром хочемо обговорити дуже нагальні питання. Зокрема, це екологічна ситуація на територіях України, які були окуповані. Вітаю, пане міністре, вас. Ну що ж, така ситуація, що наша Україна дуже активно звільняє свої землі, і можемо сказати, що за крайні тижні майже була деокупована вся Харківщина. Яка зараз екологічна ситуація на звільнених територіях і чи почали вже працювати екоінспектори?
Доброго дня. Ви знаєте, завдячуючи нашим Збройним силам, дійсно ми сьогодні маємо певні, певні новини з фронту. Це гарні новини, які не можуть нас не радувати. І задля того, щоб активізувати роботу по підрахунку збитків, для того, щоб зрозуміти, які сьогодні є питання, які треба підняти в порядку денному, ми з командою відвідали вчора Харківщину, провели нараду з ем, тими державними органами, які підпорядковані міністерству, з територіальними органами. Все організували спільно з обласною військовою адміністрацією, з харківським міським головою. На сьогоднішній день можу сказати одне, що, на жаль, сума збитків сягає вже вісімдесят три мільярди гривень. Це те, що по Харківщині було обраховано починаючи з двадцять четвертого лютого. Але е, Державна екологічна інспекція доповіла мені, що це лише десь третина тих кейсів, які ще треба буде обрахувати. Більшість із збитків, там вісімдесят два мільярди, це збитки, які завдані земельним ресурсам. Окремо зараз обраховують збитки, які завдані водним екосистемам у зв'язку з зруйнуванням дамб на Печенізькому водосховищі. Окремо ми відвідали разом з головою Держводагентства лабораторію, яка працює в Харкові. Було наголошено на необхідності більш, більш швидкому аналізі якості води. Я доручив розробити відповідний план, як будуть відбиратися проби, щоб це було не щотижня, як це було до того, а щоб це було щоденне відібрання проб. Ми повинні активно, ми повинні розуміти, що дійсно відбувається з водними ресурсами, тому що велика кількість харків'ян вже повертається до своїх домівок, і робота, у тому числі водоканалу, буде залежати від якості води, від інформування, на що треба звертати увагу. Дуже сумна звістка, яку мені теж сказали про те, що майже шість тисяч гектарів лісу на Харківщині Було вражено війною, частина лісу вже згоріла повністю. Я абсолютно навіть не можу собі уявити, скільки років треба буде, щоб відновити той ресурс, який фактично сьогодні втратила країна. Ем, впевнений в тому, що щоденне інформування, яке буде тепер до міністерства в частині деокупованої Харківщини по е, всім е, задачам, які будуть опрацьовуватися, дасть змогу нам оперативно реагувати і відповідно отримувати інформацію для того, щоб покласти, по-перше, всі збитки в загальний кошик збитків задля подальшого пред'явлення вже у вигляді репарацій окупантам цієї, ну, відшкодування цієї шкоди. І впевнений, що будемо слідкувати далі. І е, ще один момент, що дуже важливо, вірю в те, що і Херсонщина, і Миколаївщина, і Луганщина, і Донеччина, вони теж будуть звільнені найближчим часом. І саме така активна робота по підрахунку збитків, та робота, яка до цього, да, ніколи не велась. Ми не могли ніколи подумати, що у двадцять першому сторіччі нам будуть потрібні методики обрахунку збитків довкіллю від війни. Але сьогодні ми маємо такі методики. І фактично та робота, яка робиться вперше, і будемо контролювати задля того, щоб нічого не втратити.
Пане міністре, яка ситуація з вирішенням проблеми щодо утилізації так званого сміття війни? Тобто це те, що залишилося від руйнації житлових будинків, адміністративних будівель, від наслідків авіаударів?
Дуже чутливе питання, тому що ми спільно з Міністерством регіонального розвитку України, спільно з міністром Олексієм Чернишовим це питання дискутували ще кілька місяців тому. Наші міністерства почали напрацьовувати спільну методику, що саме треба робити з відходами руйнації. На останньому засіданні Кабінету міністрів постанова про порядок поводження з такими відходами нарешті була прийнята. Тепер органи місцевого самоврядування розуміють, як повинні, повинні виглядати майданчики для тимчасового розміщення відходів руйнації. Чому тимчасово? Тому що ми розуміємо концептуально, що всі ці зруйновані відход, відходи руйнації, цегла, бетон та інші відходи, вони повинні бути подроблені і повторно використані або тимчасово в дорогах, або для підсипки, або в подальшому в будівельних матеріалах. До речі, на Харківщині ми вже відвідали таке місце, побачили, як працюють ці е, дробильні установки. Е, пан Терехов повністю показав, е, що і як. Ми проговорили про можливості використання е, цих е, фактично передроблених відходів руйнації.
За його словами, найкраще використання таких вже перероблених відходів можна застосувати під час відновлення або підсипки місцевих доріг. Ну і в подальшому будемо дивитись, що з ним робити.
Щодо промислових підприємств, чи є ризик якихось масових таких масштабних забруднень довкілля внаслідок руйнації виробничої інфраструктури такого великого міста, як Харків?
Ну, у будь-якому випадку Україна до війни, вона була країною високотехнологічною, і велика концентрація промислових підприємств, особливо на сході нашої країни, це є певні ризики для потрапляння в навколишнє середовище певних забрудників, які можуть у випадку потрапляння ракети в якісь ємності резервуари. Я кажу зараз не тільки про нафтопродукти, а й про більш небезпечні компоненти. Що стосується Харківщини, то екологічна інспекція теж зараз обраховує ці збитки від руйнування таких об'єктів. Впевнений, що найближчим часом, бо ще раз повторюсь, щоденно вони будуть інформувати нас певний період часу. Ми будемо отримувати інформацію, будемо розміщувати її на нашому ресурсі, на нашому застосунку «Екозагроза», на якій на дашборді є повністю вся інформація про збитки довкіллю в результаті цього рашистського вторгнення і намаганням все-таки плюндрувати наші землі.
А яка зараз загалом приблизна оцінка цих збитків, завданих українському довкіллю внаслідок атаки російських військ?
На сьогоднішній день орієнтовні збитки вже перевищили один трильйон гривень. Якщо більш точно, то один трильйон двісті сімдесят шість мільярдів гривень – це попередні збитки, які ми сьогодні обрахували, завдячуючи спільній роботі штабу при Державній екологічній інспекції, міністерства, відповідно всім тим структурним підрозділам, які з нами працюють. Ця цифра, вона ще буде коригуватися, але, як показала вже практика, то ці цифри коригуються лише у бік збільшення, на жаль. Тому сума дуже велика. Якщо перевести це, наприклад, по курсу сьогодні до долара, то це буде більше тридцяти п'яти мільярдів доларів. Це колосальні збитки, але найгірше в те, що є такі частини екосистем, які зруйновані і які за жодні гроші не відновиш. Я зараз кажу і про е, фактично пошкодження об'єкти природозаповідного фонду, про об'єкти смарагдової мережі, рамсарські угіддя, про місця там, де е, жили е, багато років там тварини, і які сьогодні, на жаль, їх покинули у зв'язку з веденням бойових дій. Е, але, незважаючи на це, наші європейські колеги, ми з ними спілкуємося, е, шукаємо певні методики задля створення умов, щоб для якнайшвидшого відновлення нашого довкілля. І впевнений в тому, що ми повинні зробити максимум, щоб кожна країна, яка рано чи пізно буде думати про якусь майбутню війну, щоб вона зрозуміла, що війна – це дорого в першу чергу для Довкілля. І наша ініціатива, з якою ми хочемо вийти на майбутній конференції КОП двадцять сім, це конференція світова по змінам клімату, <clears throat> ми хочемо вийти з ініціативою створення майданчику, до якого нам будемо намагатися долучити більшість країн світу, метою якого буде розроблення саме міжнародних методик. Впевнений, що українські методики стануть основою, але ми повинні сьогодні мати світові методики, у якості яких ніхто не повинен сумніватися. Задля того, щоб репарації, які ми точно будемо стягувати з Росії, ми не витратили для цього багато років, як це відбувалося в результаті, скажімо так, обрахунку збройних конфліктів, які відбувалися двадцять-тридцять років тому.
Я дуже вам дякую, що ви знайшли час і приділили нам. Спасибі велике. Колеги, ось бачимо, у нас дуже багато роботи попереду, але обов'язково все відбудуємо, відновимо і врятуємо. Ми спілкувалися з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Передаю вам слово, колеги.
Дякую. Ну, власне, як вже зазначила наша колега, з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем ексклюзивно говорила Ірина Кирилович із Житомира.